Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті і чарівним словам, що навчили, ой, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж, і за те, що вчили нас досягать мети, працювати, вчитися, гідно в світ іти, міркувати, думати, спонукали нас і здружить зуміли наш веселий клас.
Ми так рости, ми так рости спішили, от і минув шкільний четвертий рік. Як швидко початкова пролетіла, вступаємо у підлітковий вік. Тут усім турботу і ласку дарували повсякчас.
Батькам спасибі скажем нині, подяку від доньки й сина. Ви нас ростили і любили, і з нами ви уроки вчили, ви вболівали всі за нас, і йшли за нами з класу в клас. Багато ви приклали сили, щоб ми всі початкову школу закінчили, що, мов пташата легкокрилі, життя й небо покорили.
Ми всі закінчили свій четвертий клас, і старше життя вже чекає на нас. Але ми сьогодні в останнє свято велике спасибі повинні сказати усім вчителям в урочистий цей час за те, що навчали ви добре всіх нас.
Сьогодні свято, свято урочисте. Ми вже закінчили четвертий клас. Над нами небо сонячне і чисте, і сто доріг попереду у нас. Ми лиш на першу сходинку ступили, а скільки буде сходинок таких? Ми початкову школу закінчили, де завжди пісня лунала і сміх, а далі вищі сходинки чекають, де здобувати ми маємо знання. І там цікаво буде, всі це знають, бо щось нове чекає нас щодня.
Дорогі вчителі, хай весни до вас летять журавлями, а ви не старійте ніколи з роками. Здоров'я і щастя ми зичим без ліку і довгого, довгого, довгого віку.